Це черга біля одного з кафе на вулиці Першотравневій. Від початку березня тут видають гуманітарну допомогу сім'ям з дітьми.
Ми багатодітна сім'я, прийшли за кашею.
Отримати можна памперси, дитяче харчування, засоби гігієни для мами та дитини. Допомогу видає волонтерський центр «Янголи добра», який створила власниця кафе Анна разом з чоловіком.
Кому что надо, то есть подходят люди с паспортом, со своим, со свидетельством о рождении ребеночка, то ли это бабушки, то ли это дедушки, то ли это мамы, папы, ну, кто может прийти. Не даем, единственное, что соседям, там, ну, знаете, чтобы как бы, как сказать, не зловживали. Каждые 2 недели, то есть можно прийти к нам, получить, повторно можно прийти получить. У нас есть своя группа в Фейсбуке, есть в Viber, есть в Instagram, везде. Ну и плюс наши, как я их называю, волонтеры-янголятки, размещают информацию, что есть, когда есть и когда происходит выдача.
Анна розповіла, що раніше «Янголи добра» збирали і розподіляли гуманітарну допомогу за різними напрямками, возили у Тростянець і Охтирку, а тепер зосередилися на допомозі сім'ям з дітьми.
В группе узнала, что сегодня раздача, пришла. Я попросила памперсы для старшего ребенка и для новорожденной. Как бы зубную щетку, пасту, прокладки, салфетки влажные.
Салфетки.
Салфетки.
Смесь, ну, молочная.
Смесь единичка.
Единичка какая-то, да?
Угу.
Ну, давайте единичку.
Пані Христина прийшла за допомогою вперше.
У мене двоє діток, годик і 3, і у нас чоловік залишився без роботи на даний момент. І, ну, не знаю, ми пробуємо устраюватися, поки ніде нічого ніяк. Я ще в декретній відпустці, так як нема ні садиків, я не можу дітей ні в садик не відправити, ні этот, поэтому, да, возможності, ну, у нас тільки соціальна допомога 860 гривень, і все. Доходу більше у нас поки що ніякого немає.
Волонтерський центр «Янголи добра» співпрацює з міськими благодійними фондами та організаціями. Зокрема, їм допомагає організація «Моя допомога Сумщина», яка шукає благодійників та за потреби розвозить гуманітарку адресатам.
Ми веземо тим, хто не може прийти. От я ще тільки що відвозив памперси, там чоловіка, у нього лежача дружина, ну він сам пенсіонер, сам на костилях ходить, ну, щоб якось йому упростити, щоб він не стояв у тих очередях. Є, ми відвезли. Точно так же, ну, люди мені передають допомогу, є дитячі речі, я везу сюди.